Всім привіт! Ми родина Самойленко і ми переможці конкурсу від Національного музею українського гончарства в Опішному. Про цей конкурс ми дізнались з Фейсбуку. Ми спробували свою удачу і виграли цей конкурс. Поселились в президентський апарт-готель «Опішний двір». Дуже комфортний, він нам дуже сподобався. Кухня з комплектом всіх, всі, всієї побутової техніки, посуду, комфортні кімнати, ліжко дуже зручне. Загалом атмосфера готелю практично не відчувалась. Ми були майже як вдома. У проживання в цьому готелі за умовами конкурсу входило відвідування усіх локацій Національного музею. Нам знадобився не один день, щоб відвідати ці всі локації. Загалом інформації дуже багато, територія дуже грандіозна. Дякуємо екскурсоводу Юлії. Хочемо відмітити, що з усіх екскурсій, екскурсія от по самій території заповідника нам сподобалась найбільше. Дякуємо дуже музею за такі конкурси. Ми дуже раді, що наша родина провела саме тут свій вікенд. Дякуємо вам.